Начальниця управління освіти Наталія Сергейко розповіла про те, що у школах завершується перший навчальний семестр і незабаром розпочнуться зимові канікули.
Заклади освіти продовжують працювати в змішаному форматі в захисних спорудах цивільного захисту з дотриманням безпекових умов. Наближаємось до завершення першого семестру. З двадцять дев'ятого грудня розпочинаються зимові канікули для учнів закладів загальної середньої освіти, які триватимуть два тижні. Створено в кожному закладі різдвяно-новорічні святкові локації, долучились до облаштування розподіленої ялинки в Шосткинській громаді.
Віктор Ждаміров, начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту, розповів про досягнення наших спортсменів.
Вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» відділення дзюдо брали участь в змаганнях у місті Кременчук, де вибороли одне перше місце, п'ять других і п'ять третіх. Також в місті Конотоп проходив дитячий турнір з греко-римської боротьби, в якому приймали участь е, вихованці ДЮСШ «Барса», де маємо медалі різного гатунку. У нас у Шосткинській міській територіальній громаді двадцятого грудня проходив е, дитячий турнір шашок, присвячений святу Різдва у різних вікових категоріях.
Через ворожий удар по спорткомплексу вихованці шосткинських секцій втратили тренувальну базу. Наразі міська влада вирішує питання щодо визначення нових майданчиків для продовження тренувального процесу.
Віктор Максимович, ви по напрямкам тренерської діяльності запрошуйте до мене, сядемо і по кожному, по кожній групі, по кожній секції будемо відпрацьовувати, яким чином будемо працювати із молоддю, зі спортом в зв'язку з руйнацією спортивного комплексу.
Владислава Жаден, начальниця служби у справах дітей, розповіла, ким нині опікується їх служба.
Продовжуємо проводити роботу щодо надання допомоги дітям, які постраждали внаслідок збройної агресії. Залучаємо до співпраці благодійні фонди спільно з фондами «Бути разом» та Клуб рибалок України, дітям-спортсменам, у яких дванадцятого грудня проходили тренування у спорткомплексі «Свема» під час атаки ворожими безпілотниками, надається психологічна та інші види допомоги. На минулому тижні для дітей, у яких загинули батьки, були проведені святкові заходи з врученням новорічних подарунків.
Міський голова Микола Нога запропонував організувати відпочинок для дітей, які у момент ворожої атаки перебували у спорткомплексі.
Ви спільно з Віктором Максимовичем, з цією молоддю попрацюйте, можливо, їх вони організовані в одну структуру, можливо, їх дамо якісь додаткові кошти, відправимо десь туди в Західну Україну, хай вони там і потренуються, і відпочинуть, і таке інше. Давайте попрацюємо над цим питанням. Якщо так погодяться батьки, може хтось із батьків поїде з ними.
Але фінансовий ресурс ми можемо потратити на таку справу, щоб підтримати таку молодь.
Заклади культури активно готують новорічні локації до свят.
В арт-центрі продовжують роботу художні виставки, працює новорічна фотозона. Наші театрали планують нас всіх порадувати новорічною виставою за декілька хвилин, назва її така. Творчі колективи планують привітати всіх жителів міста з Різдвом і Новим роком.
В кожному вашому закладі, в кожному населеному пункті встановлена повинна бути красива ялинка з вогнями, з хороводами для малих і молоді.
З міркувань безпеки протягом останніх воєнних років у центрі міста не встановлюють велику новорічну ялинку.
Ми в цьому році новорічну ялинку встановлювати велику, красиву, яка одна із самих високих, самих красивих на півночі завжди була України. Ми в цьому році її встановлювати не будемо, ми будемо створювати розподілену ялинку. Тобто ялинка одна велика, розділилася на велику кількість частин, і в кожній установі, в кожному підприємстві, в кожній закладі, в кожному старостинському округі повинна бути встановлена ялинка. Вони в більшості вже стоять. Я закликаю всіх, щоб вони були красиві, щоб вони сяяли новорічними вогнями, і, і коло кожної ялинки проведені відповідні заходи. І особливо необхідно залучити до цього нашу молодь, щоб молодь відчула, що вона на підходить різдвяні свята, Новий рік. І ось таким чином будемо створювати розподілену ялинку.